Доброго дня. Сьогодні день почався з чудових новин. До офісу «Укренерго», до мене додому, як чутно, але не підтверджено поки до ряду інших співробітників компанії, прийшли з обшуками представники Генеральної прокуратури. Відповідно до карної справи, кримінального провадження, верніше, яке вони розпочали у квітні поточного року, і виходячи з фабул, ухвал, обшуки проводяться у зв'язку з здійсненням «Укренерго» статутної діяльності, тобто складання стратегічного і багаторічного плану розвитку АЕС України, складання інвестиційних програм, здійснення закупівельної будівельної діяльності. Відповідно до тих текстів, які ми бачимо, в цьому вбачається правопорушення. Знаєте, ми як відчували, що це має бути, тому що ми спостерігали певну активність по ряду інших державних компаній в попередні періоди. Я зараз знаходжуся в себе вдома, у мене завершується обшук. Звичайно, не знайдено нічого, що могло б бути підтвердженням їх, так сказати, допущень, припущень стосовно незаконності нашої діяльності, особливо після вчорашнього нашого повідомлення про те, що станом на перше число поточного місяця «Укренерго» стало, якщо не найефективнішою, то однією з найефективніших компаній у боротьбі з корупцією в державних закупівлях. Нагадаю, ми зекономили понад 6,7 мільярда гривень за півтора роки моєї діяльності в «Укренерго». Тому далі буде. Я думаю, що цей тиск на компанію, на її менеджмент, він може якимось чином бути пов'язаний з нашим нещодавнім підписанням євроінтеграційних важливих документів, пов'язаних з майбутньою синхронізацією наших мереж. Будемо тримати вас в курсі. Дякую.